Да? Перші дерева ти висаджував з Яросом років 8 назад.
Да.
Я
И я тоже тогда получил на тех же саженцах, тоже с Молдавии, 100% приживаемость.
100% приживаю.
То есть, смотрите, он дает хорошие мне саженцы, а я применяю хорошую технологию. Мы получаем 100% результат. Не поливав. Посмотрите. Мокро.
Так.
Воно зберегло зимою у нас від морозу, а літом буде зберігати від жари.
Від жари. Це дуже важливо.
Смотрите, вот мы тут несколько технологий, смотрите, технология Яроса, улучшенная посадка, вологозбереження.
Всі ці фактори. Ну, знову порахуємо.
Понимаете? Я могу сказать так, что 1500 горіха мы посадили, мы потеряли 10 дерев. Із 3020 фундука ми 3020 фундука посадили. 140 ремонт. 3020, 140 фундука ремонт. Із горіха,
4,5%.
4, 4,5.
да, горіх, із горіха посадили 1300 двухлетка, 100% приживаємость. І посадили 400 саженців однолетка, 10 дерев, ну, ремонт.
2,5%.
2,5%.
Поки от ми на цей день маємо такі цифри. Це контрольні цифри, що було посаджено.
Технологія. Це твоя технологія, вона унікальна для України. Унікальна.
Підготовлене поле должно бути вспахано, убрано від сорняків. І ми ще примінили технологію Яроса. Тобто внесли осінню 15 літрів на гектар Яроса, а весною внесли 10 літрів Яроса. От на цю весну ми 10 літрів Яроса внесли. Это общая подготовка почвы. Теперь схема посадки у нас горіха була 10 на 12, і міжряддя у нас було фундук по міжряддю, то есть получилось 5 на 6 ми садили фундук. Яма вносили 1 кг нітроамофоски, потім шар ґрунту, потім 8-10 кг перепревшего сыпца, потім опять шар ґрунту вже під самий саженець, садили саженець, засипали землею, утаптували, полив і делали приствольний круг. Приствольний круг опять вноситься до 20 кг вже теплого навозу соломістого і мульчируємо соломою. Це ми підготували квартиру на 3 роки для цього саджанця. Це йому достатньо і питательних елементів там буде, і щоб дерево стало взрослим 3 роки.
А проливку чим робили?
І при Проливка води була у нас где-то 60-80 літрів води заливали в одну яму. І плюс опять же 1 літр яроса. Но ми не 1 літр не пішли, ми пішли, розділили 1,5 літра яроса, ой, 2 літра яроса, яку ми повинні внести були, ми розділили на 4 рази. То есть пол літра при посадке, і потім по вегетації ми зараз полив буде перший, опять 0,5 яроса внесемо, опять 0,5, опять.
Ну, це так і ми тоді
То есть видержимо 2 літра яроса именно в яму, посадочну яму під кожний саженець.
на
Так ее сейчас применяют лучшие ореховоды. Мы ее тоже применили, получили результат. Ничего хитрого, ничего такого нет здесь.
Валер,
И в конце концов, что мы потом? Еще раз обработали междурядье и посеяли сидерат.
ну, як правило, які показники приживаємості?
Только погиб.
Тобто до 20%, до 20 планується того, що не...
До 20% да, планується всегда і при розрахунках, і при покупке таких сортів горіха, да, щоб ми могли на следующий рік докупити до 20%, щоб сделать ремонт сада, понимаете?
Тобто це вноситься відразу ці 20% не саджанці, які не приймуться в економіку, якби, закладки.
Совершенно верно. Совершенно верно. Да. Если нам надо, например, на гектар 80, то мы покупаем 100 саженцев. Я могу сказать так, что 1500 гореха мы посадили, мы потеряли 10 деревчиков.
Знову порахуємо.
Я не буду сейчас однолетку, двухлетку делить.
Ні, я розумію.
Если уже вот так взять, бо у меня экономика состоит из 1500 дерев, понимаете?
Да, тобто із 1500 саджанців, де всього 10 саджанців було втрачено.
Да, саженцев. 10 саженців. Тут ще грає фактор, еще раз всім ми кажемо, що лучше брать двухлетку. В основном у нас ремонт получился по однолетке, понимаете?
Якби не однорічний, була б
Да, совершенно верно.
Сорта ж високоінтенсивні.
Потому что однолетку что хочуть брать, бо вона дешевша в два рази там чи в три рази, її беруть. Но зато у тебя и будет ремонт.
економіка, відсоток втрат – це гроші. А рік часу,
Рік часу.
да? На рік раніше отримати врожай.
Собрати опять на посадку.
Да?
Совершенно верно.
Рік часу.
И у тебя сад уже будет неравномерный. Ну,
Так, так.
Сорти ж високоінтенсивні.
смотрите, в основном они молдавские. Мы взяли молдавский, но они район такие, что вот район Фалеш, например. То есть минус 25 там зимой, минус 30 бывает. Почти климат такие. И сорты это бывшей Приднестровской опытной станции. Это Черновцы, ну и так далее. Наблюдать за ними. Французские сорта посадили, американский сорт посадили. Но мы пока б'ємо на классику все. Будуть зараз у нас показники по некоторым садам на Україні, що по інтенсивним садам, у нас ще нема таких примеров, таких, що тогда мы будем те сорта применять на промышленных садах. Пока що ніхто не ризикує промишленні сади засадити <laughs> форнетом, ларой там или ще що-то. Бо є приклади в Молдавії: 7-літній сад 40 гектар вимерли.
С французским. Поэтому мы все-таки уповаем на наши сорта. Песчанские, песчанские, это прямо с Винницкой области.
На Дністрі.
Там вот самый крутой сорт песчанский. Песчанский, потом казак, Кагальничан, Костюженский, Кишиневский сорта. Вот мы их все высадили здесь. Скиновский, Яровский, это наш бывший украинский, но он в Молдавии почему-то.
50, тобто
Тут вообще площадь вот это 15 гектар.
15, 15, уже під садом.
Под сад, 15, не 14, а 15, да.
15. І потім просто весь цей горбок, тобто всього сад буде 50, 50 плюс 35 буде 50 гектарів саду.
І ще 40, да, буде 35 еще. Сада буде 50, 50 гектар, да. Ну, 4 сорта фундука посажено. Это сорт каталонский, Галле, Косфорд и Сандомирский. Это все сорта завезены с Польши, а у нас в наших питомниках на доращивание. Ну, в наших украинских питомниках, каким мы доверяем, здесь доросли. У нас своих пока, хотя у нас очень много украинских сортов фундука, но мы пока берем польские. Вот каталонский — это испанский, но он в Польше хорошо выращивается.
Ну, нема, нема, нема.
А Польша, ну, знаете, районирование такое идет по одному моменту, по агроклиматическим зонам там и так далее.
Так, зрозуміло.
У нас совпадает. Вот.
Тобто саджанці на сьогоднішній день в Україні купити якісних саджанців, на жаль, не...
Хотя вот такое предложение сумасшедшее. Ну,
А є, пропозиція є, да?
<laughs> да, рынок засыпан саженцами.
Але вони не українського виробництва.
Вони не українського виробництва, а якщо українські, вони не сортовые, они в кадастр не внесены, там много сейчас вот пропало, надо кадастр восстанавливать, это должны питомники у нас украинские сработать, ну, по этому поводу. Вот мы такой питомник вот сейчас думаем делать, но его надо сертифицировать тоже. Если мы не будем просто на доращивание быть, а именно, например, им будем иметь свой подвой, маточник свой и так далее. Мы сейчас пока на этом пути и хотим, чтобы на этом месте, вот где 50 гектаров, сделать маточный сад. Это в плане пока так. То есть мы его не как промышленный пускаем.
А, не як промислове. Угу.
Тільки будем брать почку, будем в отдельном месте делать семена, ну, получать подвой и прививать потом. И уже на промышленный, чтобы меньше закупать дорогих саженцев. Потому что, например, мы закупили 1500 саженцев из расчета то, что от 12 до 17 евро за штуку. Можете посмотреть.
І по кадастру ми самі
Я ще не поливав. Я ще не поливав. Посмотрите. Мокро.
Так.
Воно зберегло зимою у нас від морозу, а літом буде зберігати від жари.
Від жари.
Поняли, да?
Угу.
Вот такой ненавязчивый сервис, вот что такое приствольный круг замульчирован. Во-первых, в 10 раз меньше полив. А что такое меньше полив? Это стресс. Меньше промывки почвы. Сколько надо, мы ее поливаем.
Тобто навіть не кажучи про гроші, бо тому що, як правило, в першу чергу, здавалося б, считають гроші.
Да. Все хотят каждую неделю, каждый день надо поливать.
Але
Когда поливаешь каждый день, дерево высыхает и падает. Вот и все.
А ты его полий, конечно, если засуха, то не буде никакого обмену веществ, но надо не поливать, а сберечь.
Закладка сада – це підбір саджанця і під конкретний ґрунт, і під конкретну технологію і регіон.
Конкретно технологию. Совершенно верно. Да. Смотрите, вот мы тут несколько технологий, смотрите, технология Яроса, улучшенная посадка, вологозбереження.
Це дуже важливо. Всі ці фактори.
Понимаете, вот все вместе. А потом еще выращивание в течение 3 лет, да, мы будем тоже, например, як поддерживать? Одни спорят, давайте таки черный пар. Мы говорим, давайте сидерат. Мы говорим, давайте капельку. Мы говорим, давайте то. То есть тут разные технологии, они тоже имеют право на життя, но мы не будемо вже сказать, что в приоритете мы выбрали. Мы тоже будем тут капельку ложить, кстати. Вот потому что это маточник. На промышленных садах не положишь, ну, на 1000 гектар, там, и на 500 гектар и так далее. На маточнике, да, на 15 гектар, на 30 гектар, на 100 гектарах можно положить капельку и получать нормальный, ну, садивный материал, чтобы там для размножения и так дальше.
Оце ті, що ви висадили, молдавська селекція, да?
Да, молдавской селекции, да, и я даже говорю конкретно, кто это, это Николай Федорович Киктенко, это селекционер в Молдавии идущий. Кстати, его и в Казахстан приглашали возглавить ореховую индустрию там. Он отказался. Ну, посмотрел, там немножко проконсультировал и все. То есть мы берем в основном молдавскую селекцию. Но там много сортов, я вам говорю, с Приднестровской нашей опытной станции.
Ну,
Она до сих пор государственная существует. И там очень, ну, может кто-то, кто близко до неї, то может получать оттуда, ну, почку. А так мы должны сами.
Але трошки будете пробувати займатися інтродукцією.
Да, і дуже плани хороші йдуть на чистий вірусний матеріал, безвірусний матеріал, это инвирто и так далее, и так далее. То есть у нас уже есть, даже на Одещине, тут, кстати, холодная балка, вот если вы проезжали, там есть Тамара Курня, он инвирто занимается фундука. Вот мы можем безвирусный материал брать у нее уже. Что такое? Это генетически чистый. Она это доказано, ну, лаборатории, 15 наших институтов и так далее. То есть можно
А французькі сорти будете і німецькі будете пробувати акліматизовувати.
пробовать.
Наскільки це вийде?
Да. Смотрите, во Франции круглогодичная температура плюс 4.
Штамп
А вот акклиматизировать на це надо роки, да?
о,
Взять
привой.
це вже генетика, да?
почка напрямую, і да, такий спосіб.
Це інший
Хороший подвой береш свій, а почечку їхню береш.
Да, акліматизувати.
Можна, і зараз цим займається Кіктенко. Він сказав, я сам. Он говорит, достали меня этой интенсивной, ну, як старый человек, ну, в смысле опытный, он классики придерживается. Но, говорит, достали меня этой интенсивностью, взял 12 сортов с Испании, с Франции, с Турции, с Америки попривозил, говорит, пока я сам, через 5-3 года я вам выложу все, и вопрос сниму.
Швидше неможливо.
Да.
питання. Дивіться, давайте розділимо селекцію І
Конечно, конечно,
І
вирощування,
конечно.
промисловий сад.
селекцію, промисловий сад і вирощування посадкового матеріалу.
Да.
Це
Совершенно верно.
Це три різні
абсолютно три різні, це різні, да.
Питомниководство, вы правильно сказали, селекция,
напрямки.
Да.
питомниководство и промышленное ореховодство.
Да. Це
Це три галузі.
Да.
абсолютно
А, например, я имею право промышленным гореховодством заниматься. Это технология, понимаете? Выдержишь технологии при агрономічних заходів, все, ты вперед. А, например, питомниководство, это уже надо тебе иметь совершенно другие моменты чуть-чуть. Селекция, я уже не кажу, это лично. И, как ни странно, вот тут є парадокс, не в горіхи, а я сейчас скажу, що Україна входить в троєчку по експорту горіхів. Надо начать з сорта, можна його цей в районі забезпечити, і вибор участка. Вот дві основних, два подхода. Там 7 шагов есть, конечно, но выбор саженця і вибор участка для висадки.
У мене є досвід,
І який план, яка ціль у вас ще? От правильно, ти на сьогодні садиш?
Так. Чого? Тобто побачити те, чого ти хочеш досягнути, куди ти хочеш прийти.
Да.
У нас просто є досвід закладки, ну не у нас є досвід, а ми брали участь, і продукт наш брав участь в закладці першого органічного виноградника в Україні. Він закладений в Криму, Севастополем і Бахчисараєм.
Да. Да, Бахчисарай.
І Бахчисараєм. От він закладений, він не на побережжі. Він почав з аналізу ґрунту. Що ми маємо отакий ґрунт, повністю, тобто регіон, кількість опадів, температурних фактори, або ну, під ділянку, як ти кажеш, да?
Ми це все назвали вибор участка. Да, під діляночку.
Під ділянку. Йому підібрали сорти.
А ми трошки хитріші, Олександре.
До зовнішніх факторів.
А ми кажемо так, де росте виноград, орех там буде завжди рости. <laughs> Поэтому уже по агрокліматическому моменту понятно, да? Ми тоді саженці підбираємо. А по винограду видишь, чітко вибери участок, а то ми тоді сорти підберемо.
Там органіка.
Органіка.
Ти ж там же один із лімітуючих, ну, головних факторів органіка. Не можна, він же не може використовувати ні добрив хімічних, не може використовувати ні засобів захисту.
Ні, так я не кажу, що надо.
Виправить ситуацію, якщо сорту буде некомфортно в тих умовах, наприклад, він буде схильний до певних хвороб в даному регіоні, а він повинен бути стійким до цих.
Ні.
Розумієш? Чим якби не ускладнюється, а в чому якби унікальність, особливість.
Ну, три параметри.
І чому використовували?
Морозостійкість, засухоустойчивість і так далі.
І чому використовували? Да. І чому використовували, скажімо, ЯРОС? Чому використовували ЯРОС? А питання приживаємості, тому що, як ти кажеш, вартість кожного саджанця
О. Да.
Міндобрива не покладеш.
не покладеш ні, і, да, приживаємість.
Нет, нет.
І дуже важливо, скажімо, важливий момент, щоб, ну, скажімо, старт от для будь-якого саджанця, важливий старт.
Да. Да.
Не просто, щоб він прижився, щоб він як можна швидше акліматизувався, щоб це стало його рідною землею, тоді це ж від цього залежить і Всі наступні роки.
Мгм. Да. Да.
І продуктивність, і, тобто ефективність.
Совершенно верно. Ну, як кажуть, яке було дитинство, таке буде здорове дерево, понимаєте? Якщо воно не доїдало або боліло, то воно так і буде урожайність якась з нього.
Да.
І він не проживе довго. Ну, то як людина, так і буде. Так і буде.
Колись мені казали, ну це відносно дитини, але це та сама дитина.
Горіх точно як людина йде.
Яке насіння, таке коріння. Ну, яке насіння, таке коріння.
<laughs>
Намагався згадати, скільки років ми вже знайомі?
Років 8, я скажу так.
Років 8, да?
Да.
Перші дерева ти висаджував з Яросом років 8 назад.
Да.
Я
И я тоже тогда получил на тех же саженцах, тоже с Молдавии, 100% приживаемость.
100% приживаю.
У меня ни одно дерево не погибало. Я кажу, скільки раз я брав, у нас на конференції ми иногда стикаємось, там ті саженці є, нарікання є, то. І про кіктенковські саженці кажуть, от весь сад погиб. Ну, когда Киктенко нам показали фотографії, там, блядь, эти коріння видно. Що, ну, понятно, що корневая шейка должна так, или стільки так бути, я ж ці моменти не розказував тільки що. Скільки заглиблень должно бути, а як можна було посадити, що коріння, як він може не погибнути?
Корнева шийка.
І ще й не поливали його. Коріння наверху, молоде дерево, його надо, ну, всі, як ви кажете, в течение 3 лет, щоб його виростити, нормально, воно дитя, да?
Дитя, дитя.
І його треба виростити. <laughs> Показали такий сад. Ну, конечно, это. А я встал да и кажу, а я говорю, там, за 3-5 раз я брав саженці у нього. Говорю, у меня ни одной потери нет. Все так раз посмотрели. Ну, Киктенко, это нормально. А я говорю, это я вам говорю правду. Могу сказать, где и что и как. Вот и все. То есть, смотрите, он дает хорошие мне саженцы, а я применяю хорошую технологию. Мы получаем 100% результат. Вот вам и все. Больше ничего.
Все просто, да? Все ж дуже просто.
І ви знаєте, я вже скільки років, ну, я, в принципе, сам консультирую, сам, ну, выезжаю, помогаю, ну, некоторым садить, которые, ну, ему все равно, что так коренем посадить, что вверх ногами.
Досягнули.
Ну, просто я для чего кажу, но я до сих пор езжу на конференции для обмена опытом, понимаете? Потому что все равно є люди, які нові технології применяют, от микориза, да, заражение грибами, там еще щось.
Да.
То есть появляются нові і нові технології. А за ними треба слідкувати.
А життя ж на місці ніколи не стояло.
Вирощування фундука вообще там, ну, в Хорватії, я ніколи не думав, що в Хорватії вони там теж таку технологію задвинули по вирощуванню 70 сантиметров, ну, як малину, понимаешь? І придумали, ну, як це хмель, знаешь, растет вот так вот, блядь, да.
Обрізку, да?
Да, по обрезке, формировка, все, штамба, штамбовые формы. Получают 4 раза больше урожая.
Чотири рази менше затрат. Конечно, цим технологіям нічого не навчатися. Ми класика, ну, оказується, технології вже далеко пішли. Що тоді не поїхати туди і не навчитися у людей, які вже щось за 10 років, вони теж це за один рік не зробили.
Але що. Звичайно, от, звичайно, так. От, ну,
Вони 15-10 років на цій метод.
І то за шишок на.
сформувати ґрунт.
Женя, в 40 странах вся вже технологія запатентована. Поэтому вони потратили, видимо, 10-15 років, і вони хочуть за це теж гроші отримати. Я вже не можу посадити так, я должен пойти у хорватів купити цю технологію, і зато я получу хороший результат.
Ні, так. Але основа, ґрунт,
Конечно.
конкретний регіон. Що значить, о, закони природи, вони лежать в основі будь-якого саду і дерева.
Фундаментальні моменти ніхто не <laughs> надо отменять их, да.
От за це потрібно завжди пам'ятати. За це. Тому що фотосинтез.
Да, никто не отменял. И никто.
Ні.